Ну, что это? Это удача или нет?
Удача!
А знаете, почему удача?
Директор!
Это еще большая удача, правда, друзья? Потому что напитается энергией директора и станет очень быстро. Сделает квалификацию директор, правда?
Дорогі друзі, я дуже шаную всіх, дуже вдячна за ваші оплески, за вашу підтримку. Насамперед я хочу подякувати своїй команді. Я з маленького містечка Миколаївської області, з міста Первомайська. Я хочу, щоб дівчата і хлопці, ви піднялися і показали, що є таке місто Первомайськ, Миколаївська область. І у нас вже партнери є Южноукраїнськ, Молдова, Кишинев. Я дуже вам всім вдячна. Я дуже вас всіх люблю, всіх ціную. Без вас не було би мене. І всім вам бажаю якнайшвидше бути бронзами, директорами. Моя поміч вам завжди. Люблю вас всіх.
Ура, ребята, это что-то неимоверное. Это что-то такое происходит на сцене. Я всеми горжусь. Я горжусь своим вышестоящим спонсором. Ребят, берем пример, это необыкновенно. А ваши будут брать пример с вас. Огромных, огромных, огромных вам успехов. И присаживайтесь, пожалуйста. И даем.